Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Хочу поділитися такою темою про байки у світлі Слова Божого. В основу ми візьмемо, це буде друге послання святого апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ, і ми прочитаємо з першого по восьмий вірші. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, що вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Отже, ми бачимо, що Господь застерігає і, і говорить, що в останній час, а ми живемо в цей останній час, коли відвернуться від здорової науки Євангелії, коли не захочуть її слухати, коли будуть противитися здоровій науці Євангелії. І це саме зараз, теперішній час, як ніколи, збувається це слово Господнє, яке Господь Духом Святим сказав через апостола Павла. І написано, що, каже, написано, що свій слух від правди відвернуть і нахиляться до байок. Отже, байка – це є вигадка, неправда, те, чого насправді не було і не може бути. Байка, вона завжди цікава тим, хто не любить слухати здорової науки Євангелії по зібраннях. Саме зараз, коли розкажи людям по зібраннях якусь вигадку, щось таке неймовірне, щось таке цікаве, Вони будуть це слухати з розкритими ротами. Но коли здорову науку ти хочеш передати Слово Боже в силі Духа Святого, то дуже часто йде немале противлення цій науці. Чому? Тому що відвертають свій слух від правди і нахиляються до байок. А зараз байкарів по зібраннях є немало, які розказують байки, які влещують, проповідують влещуючу Євангелію, аби потягнути якомога більше за собою людей. Про це нас попередив Господь через Тимофія. Ще одне. Ми, коли ми читаємо послання до Тита, в першому розділі, отже, є бабські байки. Ми це гарно можемо почитати і прочитали. А є юдейські байки. Це Тита, перший розділ десятого вірша. Багато бо є неслухняних, марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти. Вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску брудного. Сказав один з них їхній власний пророк: критяни завжди брехливі, люті звірі, черевані ліниві. Це свідоцтво правдиве. Ради цієї причини докоряй їм суворо, щоб у вірі здорові були. І на юдейські байки не вважали, ані на накази людей, що від правди відвертаються. Що від правди відвертаються. Що це за юдейські байки? Це байки, які, у яких говориться про закон Мойсея і хочуть поєднати спасіння через закон Мойсея із новим заповітом, уродувавши таким чином Слово Боже, перекручуючи його, бо неможливо покладатися на діла закону і бути спасенним. І це вже старався диявол зробити і в Першоапостольській церкві, коли прийшли з Єрусалиму люди і нав'язували, і говорили, якщо ви не обріжетеся, ви не зможете спастися. Отже, це юдейські байки. Апостол Павло перерівнюється до вигадки, до байки, до неправди, що насправді не може бути. Коли ми читаємо так само, ми візьмемо зараз і перше Тимофія, там теж згадується про це, третій і четвертий, перший розділ і третій, четвертий вірш. Ми зга... перше Тимофія, Як я йшов у Македонію, я тебе вблагав був позостатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки, зауважмо, вигадки – це байки, і на родоводи безкраї, що викликають більше сварки, ніж збудування Боже, що вірі воно. Ціль же наказу любові чистого серця і доброго сумління і нелукавої віри. Отже, Господь говорить через апостола Павла до Тимофія знову, що родоводи безкраї, згідно закону Мойсея, це все є юдейські байки. Зараз дуже нелегкий час, дуже тяжкий час. В основному байки подобаються тим, хто знаходиться в духовному сні, або тим людям, які не пізнали Бога, або тим людям, які відступили від Бога. Їм подобаються такі речі. Коли ми візьмемо друге Тимофія, четвертий розділ, ми ще прочитаємо з першого вірша. Точніше, перше Тимофія, четвертий розділ з першого вірша. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Хто в лицемірстві говорить неправду, спалив сумління своє. Хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре, і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисна на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Отже, ми бачимо з тих контекстів Слова Божого, що ми прочитали, де апостол Павло застерігає не один раз Тимофія і Тита, і говорить про те, що всяка філософія, всяке неправдиве вчення, всякі вигадки, що суперечать Слову Божому і не можна довести Словом Божим, що це є правда, це є байка. Це є байки. Люди зараз, особливо вже вчителя, вони на тому дуже сильно спекулюють і маніпулюють. Вони маніпулюють, тому що вони знають, що коли вони роз-, будуть розказувати про різні так звані чудеса, яких насправді не було, Або різні, можна сказати, такі вигадки, яких насправді не може бути і не було. Що це людей зацікавлює, що вони, що люди це, можна сказати, будуть слухати. Тому що дуже такими байками якраз дуже легко усипити людей. Дуже легко, можна сказати, їх ними маніпулювати. Брати і сестри, будьмо обережними. Я звертаюся до тих, хто щиро полюбив Бога, хто склав заповіт з Господом і хто служить Богові, хто став хрещений Духом Святим. Пильнуємо, пильнуємо над тими, е, над тим, щоб ми могли бачити і розрізнити, де є здорова наука Євангелії, а де є байка. І все звіряємо Словом Божим. І якщо це є просто вигадка, просто вигадка, то ми розуміємо, що це йде не від Бога. Це йде від диявола, і ціль його приспати народ Божий, а потім довести до Бога відступництва. Хай Бог нас всіх благословить, що ми не слухали байок і не приймали цих байок, але що ми були слухачами здорової науки Євангелії, яка, яку нам проклав і говорив Христос і апостоли. Хай Бог всіх рясно благословить, хто буде слухати це слово, а нашому Богові хай буде вічна подяка, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.